Так, усім доброї ночі, вже скільки там, без 10 час. Добираюся тільки що додому, завіз дядь Ваню. Рискнув я, короче, посіяти ячмінь. Сирувато, звісно, сьогодні було. Але, короче, в кінці закінчував то вже. Аж бідняга там трактор просився. Ну нічого, сошники не забивались. Трошки де там на колесиках підлипало, але, короче, ми цей. Як його, досіяли сьогодні одну ділянку, завтра у нас дуже різкий перепад температури, подивимося по погоді. Є в мене там клаптик один ще такий 5 гектарів. Може, ризикнемо його теж ще засіяти, подивимося, не буду загадувати наперед. Коротше, але нічого. Виїхали пізно просто. Але 10 гектарів бабахнули сьогодні. У нас поки настроїлись, поки норму висіва виставили, поки цей. Цього року в мене якби невелике ноу-хау, тому що придбав собі кранові ваги, коротше, то вже легше якось не мішками цими було. А бікбега закинули. У мене накрас влазить 600 кг в сівалку. Ячменя закинули бікбега, я відходив гектар, під'їхав, повішали вагу, підняли другого бікбега, досипали. Звісно, спочатку норма була, то, що ми вдома там виставляли, переборщили. Коротше, в мене гектар буде, ну буде. Будемо дивитися. Коротше, гектар один посіяли, аж 300 влупили на гектар кілограм. <laughs> Так виставили потім на 200, то й нормально. Чи я вважаю, 200 теж багато, але трошечки є там ще селітри. Коротше, підкину потім селітри та й коротше, підтягнемо його мінеральними. Не буду я бігати цього року за солод, як щоб на солодовий здавати за білком. Коротше, будемо пробувати витягнути урожай. Просто ячменя. Так що такі от справи. Коротше, зараз добираюся додому, ще кілометрів 15 осталось домой. Вже без 10 час, комендантська година, блядь. Зараз ще можу на цих хлопців з мигалками попасти, але, коротше, будемо думати, що не попаду. Коротше, такі от діла. Так що працюємо. Машину треба срочно на ремонт поставити, тому що вже їдеш, трошки більше газу даєш, блядь, форсунки лють, не хоче їхати, блядь. Глохне.
Договорився з майстром, але зараз вже цих, коротше, хлопців, що ремонтують пущі, теж нема нікого, але заїхав там до одного товариша, попросив, каже, набере, хоча він мені нове, ну, зимою мав її відремонтувати. Але він мені зателефонував тоді, коли мороз був, і вона в мене не завелась. Як завжди, коротше. Але нічого, зараз ячмінь досіємо, там буде, в принципі, карманчик між, ну, до сої. Я думаю, за недільку-дві форсуночки зробляться та й, коротше, буде все добре. Бо вона це виручає, Амарок, капець як виручає, блядь. Трошки втомився, не буду брехати. Спина квадратна, тому що спочатку 10 гектарів відкультивував, легенько так, а потім ще десь гектарів, мабуть, 6, бо дядь Ваня не добачає. Вже було пізно, ще досівав. Накрутився, бо клина собі такого зробив, але цього року посіяв ячмінь так, як хотів. На 11 годин, як я називаю. Тож рядочки в 11 годин будуть сонце прогрівати їх. В 12, потім в 3, коли він буде дозрівати, сам ячмінь буде себе прикривати, робити тінь, щоб волога збереглася. Блять, опять заглохла, блять, вже. Їдеш, коротше, вона глохне, глохне. Ну нічого, доїде. Так, з усіх лаєчки, підписки. До перемоги, коротше, тримаємось. Жнива не, ой, посівна нелегка буде, але якось так. Засіємо, виростимо, зберемо. Здаватись нам нема куди. Все, пока.